Свій робочий день вони починають пікетом. Більше сотні людей з усієї Житомирщини приїхали до облавтодору, аби вимагати зарплати, якої вони не бачили понад чотири місяці.
Лютий, березень, квітень, травень і червень. Ви считайте його.
І ложимо асфальт, і в таку спеку. Як воно, хорошо чи не хорошо?
Дві, півтори тисячі, дві тисячі.
Півтори тисячі.
І то не дають, і то не дадуть його.
Півтори тисячі. Це що, шутки, люди добрі? Ще такого не було.
Крім того, працівники нарікають, їх перевели на триденний робочий тиждень у той час, як ремонтом доріг в області займаються приватні фірми.
Київська приватна фірма «Автомагістраль» виграла ямковий ремонт по всій нашій Житомирській області. Там нам би було б роботи, отакої зарплата була. Просто бандити заробляють, а ми сидимо в галоші, як то говориться.
Люди скаржаться, попри те, що кількість замовлень різко впала, вони часто не можуть виконувати свою роботу і знову ж через відсутність грошей.
Палива нема, все стоїть, не обкоска, все стоїть, все заглохло, взагалі, закриті ворота.
Тільки хтось проїжджає, обов'язково появляється паливо, обов'язково появляється рух на дорозі. За травень місяць, да, ми робили дорогу
На Вінницю і на Чернівці.
На Вінницю, на Чернівці. Чому туди робили дорогу? Тому що туди їздить Яценюк, туди їздить президент. Для чого ця показуха?
Борг підприємства перед працівниками сягає одинадцяти мільйонів гривень. Директор переконує, наразі платити нічим, бо служба автодоріг у Житомирській області заборгувала їм двадцять три мільйони за роботу, виконану майже п'ять років тому.
У дві тисячі десятому році були виконані роботи і не прийняті служби автомобільних доріг. На сьогоднішній день у нас є от рішення апеляційного суда на двадцять три мільйони. Це борг, який має сплатити служба автомобільних доріг, ну, прийняти ці роботи і, соответственно, сплатити нам ці гроші. Але на сьогоднішній день ще питання не вирішено.
Працівники вимагають пояснень від керівника обласної служби автодоріг.
Як на цю роботу ходить? Кожен день йдемо на роботу, де тормозка брати, їсти треба щось треба. За газ, за світло треба платити. П'ятий місяць без зарплати. От скажіть мені, як можна жити?
И голова Укравтодора сказал, что до конца этой недели э, поступят э, средства нам на счета, на счета службы автомобильных дорог, и мы рассчитаемся с вами. У меня задолженность перед облавтодором за выполненные объемы работ пять миллионов четыреста за май месяц.
Стосовно двадцяти трьох мільйонів начальник обласної служби автодоріг каже, справу нині розглядає касаційний суд. Гроші обіцяють заплатити лише тоді, коли облавтодор надасть докази проведених робіт.
Эти объемы были выполнены в две тысячи десятом году. Объемы выполнялись по эксплуатационному содержанию. Это было покоска, уборка мусора и прочее. Ну там ямочные, там разные виды работ. На сегодняшний день физически данные объемы работ проверить невозможно. Физически, понимаете?
А на що їх провірати зараз?
Подтвердить первичная документация, пусть...
Вони роботи прийняті, в десятому році були роботи прийняті. На що їх провірати через, через п'ять років?
Подождите, они были не приняты.
Через п'ять років ми вже кущі, кущі п'ять разів рубали, а то й шість.
Но предприятие должно доказать эти объемы.
Якщо не докаже?
Но если не докажет, значит, они не сделаны, эти объемы.
Значить, первинна первинна документація.
Ну, ну как?
Після кількох годин суперечок і обговорень керівництво обіцяє, що виплатить частину зарплати до понеділка. Працівники погоджуються почекати.
Четверг, Очікуємо від служби автомобільних доріг оці гроші п'ять мільйонів чотириста. Платимо місяць заробітної плати, закриваємо.
І роботу людям.
І роботу, да, забезпечуємо матеріалами, тобто бітум, соответственно, платимо за газ, запускаємо асфальтобетонний завод, паливо і працюємо. Завтра з самого ранку надаємо службу первичну документацію, всю документацію пов'язану з двадцятьма трьома мільйонами на перевірку. Служба е, обіцяє опрацювати ці всі документи до понеділка. Ну, якщо все воно буде підтверджено, соответственно, тоді буде рішатися питання служби, щоб служба забирала касаційну скаргу свою. І, соответственно, тоді по наказу господарського суда буде виплачено двадцять три мільйони, і ми, буде, і ми закриємо всі питання по заборгованості по заробітній платі.
До обіцянок працівники ставляться з недовірою, тож кажуть, якщо грошей не отримають, вдаватимуться до радикальних мір.
З понеділка будемо опять тут, значить. Якщо не буде оце опять виконано.
Да, будемо Київ-Чоп, напевно.
Будемо перекривати Київ-Чоп дорогу, а що робити?